Слава Богу, слава Україні, героям слава! Завдячуючи Збройним силам України, маю можливість записувати даний ефір, дописувати, постити, твітити, коментувати і інше. Підтверджуються мої слова, що в Україні в проміжутку до 15 вересня відбудеться переломний момент у війні з Росією. А саме Збройні сили України підуть у контрнаступ, почнеться деокупація всієї території України, яку окупувала Російська Федерація. Слава Збройним силам України і тим, хто долучився до боротьби з агресором Російською Федерацією. Після 31-ї річниці Незалежності України бандити надалі залишаються у владі України. Гаранти конституційних прав громадян України, влада, зокрема Кабінет міністрів, суди, Генеральна прокуратура, МВС, Національна поліція, НАБУ, ДБР України, 26 рік і 6 рік в соціальних мережах, а з 20 серпня 2021 року Рада національної безпеки і оборони РНБО України визнають, що в Україні немає правосуддя, немає гаранта додержання Конституції України, немає влади, діє банди, діє злочинна, корумпована олігархічна система. На мою думку, більшість із нас хочемо Європейський Союз. Так, Україна стала кандидатом в Євросоюзі. А що маємо насправді у даний час в Україні? В Україні немає гаранта додержання Конституції України, прав і свободи людини і громадянина. Гарант порушує частину 2 статті 102 Конституції України, а також закони України, зокрема статтю 214 КПК Кримінально-процесуального кодексу України. Якщо немає гаранта, то і немає президентів України на протязі 26 років. Більшість 3 років спочатку публічно заявив, звернення надіслав у всіх соціальних мережах, а потім публічний виклик Зеленському від 02.09.2019 року. Проінформував публічно Володимира Зеленського усі судові правоохоронні органи на усіх рівнях. Маємо, що маємо в Україні. Немає президента України, так як немає гаранта конституційних прав і свобод людини і громадянина. Немає правосуддя України, немає влади, діє банда в Україні, діє злочинна, корумпована олігархічна система в Україні. На сьогодні більше 3 років від Зеленського і його команди «Слуги народу» і так званої влади України публічно жодного спростування чи заперечення не поступило. Іншими словами, вони визнають вище сказане мною.
Тоді виникає питання, чому ми хочемо вступити в Європейський Союз? Так, Збройні сили України, волонтери та інші готові вступити в Європейський Союз, так як вони заслужили перед усім світом своєю мужністю і хоробрістю, відстоюють демократичні і європейські цінності. Ще раз хочу нагадати Володимиру Зеленському і його так званій команди «Слуг народу», основна цінність Європейського Союзу полягає в дотриманні прав і свобод людини і громадянина в тій країні, яка заявила про своє бажання вступити в Європейський Союз. На підтвердження усього вище наведеного можна прочитати і почути у соцмережах, увійшовши на мої канали в YouTube та Telegram, TikTok, Instagram, Twitter, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Чим більше підпишетесь на мої канали і сторінки у соціальних мережах, тим більше уподобань, чим більше поширень і ретвітів, тим гірше для бандитів у владі України. Тільки так ми разом з вами, друзі, можемо протистояти тим бандитам у владі України. Дякую, друзі, небайдужим до долі України за підписку на мої канали в YouTube та Telegram, за підписку на TikTok, Instagram, Twitter, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Дякую за вподобання моїх дописів, постів і твітів. Підписуйтесь і надалі ставте вподобання. Разом ми сила. Дякую за увагу. З Богом і до перемоги над Російською Федерацією і бандитами у владі України. З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. До зустрічі! Нехай щастить, здоров'я і з вірою у перемогу. Слава Богу!